Ви знаєте англійську краще, ніж вам здається. Зі 100 уже відомих вам слів ви можете утворити 400 нових та збагатити свій словниковий запас. Візьмемо, до прикладу, слово to play, що означає грати, і ми можемо утворити вже два нових слова: player – гравець, а також playing – гра. І вже у вас є три нових слова. Наприклад, візьмемо дієслова to teach, to work, to drive, to sing, to dance. Якщо до всіх цих слів ми додаємо суфікс er, то в нас утворяться професії. Наприклад, to teach, but teacher, to work, but worker, to sing, but singer, to drive, but driver. Також до дієслів ми можемо додати закінчення ing і отримуємо якусь активність, тобто іменник. Наприклад, to swim – плавати, але swimming – плавання. To read, to play, to dance, to run. To read – reading, to play – playing, to dance – dancing and to run – running. Також з прикметників ми можемо утворити іменники, додаючи суфікс ness. Наприклад, happy – щасливий, але happiness – щастя. Так само sad – сумний, but sadness – сум. Або ill – хворий, але illness – хвороба. Якщо ми говоримо про іменники, то з них ми можемо утворити прикметника. Наприклад, hope – надія. Але якщо до цього слова ми додамо суфікс full або less, ми можемо утворити два нових слова – hopeful and hopeless. Hopeful – це сповнений надії, а hopeless – це навпаки безнадійний. Відповідно, суфікс full як повний, а less навпаки зменшувальний. Наприклад, слово to use – використовувати, але useful – той, який ми часто використовуємо, і useless – навпаки, який ми не використовуємо, або які використовуються рідко. Або, наприклад, слово care – турбота. Careful – тоді турботливий, careless – це навпаки безтурботний. Трюк в тому, що насправді більшість цих слів ви чули у піснях, у фільмах чи навіть у побуті. Тому можна легко сказати, що ви знаєте англійську краще, ніж вам здається. Ну і звісно, якщо ви хочете покращити свою англійську, то записуйтесь на наш перший безкоштовний урок. Заповнюйте форму на сайті, а посилання на цей сайт ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю вас на цьому каналі в наступному відео.